Привіт, моя хороша! Сьогодні ми зробимо з тобою медитацію подяки. Найголовніша медитація в твоєму житті, з якої ти повинна починати свій день, завершувати його. Це повинна бути твоя рутина, це повинні бути ті речі, які ти повинна робити щодня. Медитація подяки, вдячності, величезне серце вдячності. Давай зробимо підготовку, сядьте в тихому місці, де вас ніхто не потурбує. Закрийте очі, відчуйте своє дихання. Зробіть кілька глибоких вдихів і видихів. Дозвольте своєму тілу розслабитися. Зосередьтеся на теплі всередині в себе, на ритмі вашого серця. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Уявіть, що ви стоїте серед безмежного Всесвіту. Відчуйте, як навколо вас світ переливається світлом, як все в світі дихає життям, дихає разом з вами. Уявіть, як уявляєте, кожна ваша картинка – це правильно. І скажіть собі подумки: я дякую цьому світу за те, що він мені дає. Я дякую за повітря, яким я дихаю, за сонце, що гріє мене, за землю, що підтримує мене, за все, що я бачу, відчуваю, чую і доторкаюся. Я вдячна цьому світові за можливість жити і розвиватися в ньому. Відчуйте, як тепле світло вдячності розливається всередині вас і наповнює вас і все навколо. Зверніться до себе з любов'ю і лагідністю. Уявіть себе перед дзеркалом.
Дивіться на себе очима повного прийняття і скажіть собі подумки: я дякую собі за те, що я є, за всі свої зусилля, за те, що я росту, вчуся, змінююся, за свої сильні сторони і за слабкості. Я приймаю себе і люблю себе такою, яка я є. Я дякую собі за свій шлях, який я вже пройшла, і за той, який в мене попереду. Я чекаю його з нетерпінням. Відчуйте гордість за себе, тому що ви заслуговуєте на вдячність і любов. Переведіть увагу на своє тіло. Відчуйте, як воно дихає, як працює для вас щодня без зупину. Скажіть собі подумки: я дякую своєму тілу за те, що воно підтримує мене. Я вдячна всім своїм органам, які працюють невпинно, навіть коли я не думаю про це. Я дякую своєму серцю за те, що воно б'ється, моїм легеням за кожен ковток повітря, моїм ногам, які несуть мене вперед, моїм рукам, завдяки яким я можу робити все, моїм очам за те, що я бачу цей світ, моїм вухам за те, що я чую, що мені говорять, моїм вустам, горлу, губам за те, що я можу сказати, що я хочу, моїм грудям, моїй матці за те, що вона народжує дітей. Я вдячна кожному своєму міліметру. Я люблю і ціную своє тіло таким, яке воно є зараз. І уявіть, будь ласка, як вони наповнюються світлом і силою. Зосередьтеся тепер на центрі грудей, де знаходиться ваше серце. Відчуйте тепло і світло, яке випромінює ваша душа.
Скажіть собі подумки: я дякую своєму серцю за його доброту, за здатність любити і відчувати. Я дякую своїй душі за її глибину, мудрість, зв'язок із чимось більшим. Я вдячна за те, що всередині мене завжди є любов і гармонія. Я і є любов і гармонія. Дозвольте своєму серцю і душі наповнитися спокоєм. Тепер дуже важлива подяка, подяка за любов. Навіть якщо у вашому житті зараз немає партнера, все одно відчувайте любов, яка вже є навколо всередині вас. Не залежачи від того, щаслива ви чи нещаслива в шлюбі з партнером, з коханим, є у вас хтось або немає, ви вже зараз створюєте нові нейронні зв'язки. Скажіть собі подумки: я вдячна за любов, яка оточує мене і наповнює моє життя. Я дякую за свого коханого чоловіка. Я дякую за нього. Я знаю, що любов завжди в моєму серці, і вона притягує до мене подібних людей. Наскільки я щаслива в шлюбі, наскільки я кохана, важлива, почута, як мені добре, тепло, я в безпеці. І я люблю найбільшими, просто найбільшими відчуттями в своєму тілі. Я так вдячна, що він в мене є. Він моя опора і підтримка. Я так вдячна. Уявіть, будь ласка, цей образ і відчуйте, будь ласка, любов, яка розливається всередині вас. Просто зараз. Уявіть, будь ласка, ваших дітей. Якщо вони є, або, наприклад, ви ще їх не маєте, уявіть, які вони. Просто уявіть. І подякуйте їм, подякуйте за все, за те, що вони ваші, за те, що вони вас обрали, за все, чому вони вас навчили. Подякуйте своїм діткам за те, які вони у вас неймовірні. Вони є кращою версією вас. За те, що вони вам дарують терпіння, радість, безмежне кохання. Подякуйте їм за те, що вони у вас є. Відчувайте, як відчуваєте кожен міліметр.
І зараз ми переходимо до подяки за батьків. Навіть якщо ви не знали своїх батьків, або у вас складні стосунки, або, можливо, батьків вже немає, ви можете з ними зараз з'єднатися серцями і думками. Знайдіть місце для вдячності за життя, яке вони вам дали. Згадайте всі неймовірні моменти поряд із нами. І скажіть собі подумки: я дякую своїм батькам за дар жити. Навіть якщо вони не завжди були поруч, я вдячна за свій шлях, який пройшла завдяки їм. Я відпускаю біль, я приймаю любов, яка завжди є в глибині серця. Ви завжди зі мною, я знаю. Ви любите мене, я знаю. Відчуйте цей мир і легкість. Подяку за роботу і свої таланти. Згадайте всі свої здібності, навички, те, що ви вмієте, чим займаєтеся, про що мріяли колись. І скажіть собі: я дякую за свої таланти, я дякую за свої здібності, за свою роботу, яка підтримує мене, за мої ідеї, можливості. Я вдячна за всі мої досягнення, уроки, які допомогли мені стати сильнішою. Відчуйте гордість за свої досягнення і впевненість у майбутньому. Навіть якщо ви це зараз не маєте, подякуйте за це. І на завершення нашої медитації подякуйте за любов цьому світу, Всесвіту, янголам-охоронцям, Всевишньому. Уявіть, як цей світ обіймає вас своєю любов'ю. Відчуйте цю підтримку. Скажіть подумки: я вдячна цьому світу за те, що він любить мене, благословляє і підтримує. Я відчуваю його турботу в кожному дні, в кожному подиху вітру, в кожному промінчику сонця. Я знаю, що цей світ бажає мені щастя, дарує мені щастя, благополуччя, багатство. Дозвольте відчути собі повну гармонію.
Після завершення медитації зробіть кілька глибоких вдихів, видихів. Можете побути в цьому стані легкості. Відчуйте вдячність своєму серцю і пронесіть це почуття через весь день. Виконуйте цю медитацію зранку і ввечері 21 день, і ви побачите, як зміниться ваше життя. Нехай ця медитація стане вашим ключем до гармонії і спокою. Обіймаю тебе, моя хороша.